Унікальні страви. Такого борщу прикарпатці ще ніколи не їли. Ще кілька років тому борщ готували лише українські газдині. А сьогодні його рецепт урізноманітнюють та вдосконалюють вправні кухарі – чоловіки. Козацький борщ із карасями за авторським рецептом у 30-літровому казані приготував для гостей кулінарний експерт Ігор Місевич. Особливість страви в тому, що це два в одному – борщ і уха водночас.
Звичайно, на природі він смачніший, тому що в кінці ми будемо затушувати поліно, як ми затушимо вуху. І також ми в борщ будемо додавати горілку. Його трошки удосконалили, ми додали туди ще реберця, і борщ получився що наваристий, смачний і незвичайний.
Варіантів рецепту червоного борщу сотні. Про нього писано і переспівано. Згадувалося про борщ і в Енеїді Івана Котляревського. А те, що це найсмачніша страва для справжніх українців, годі й сперечатися.
А у нас казали колись так: борщику рідонький, любко солодонький. Тобто така наша страва дорога, найліпша для нас, яку ми можемо розпізнати. Сьогодні, я думаю, ми будемо свідками такого авторського борщу від Ігоря Місевича. І всі його смачно покуштуємо в цьому краї, де чоловіки ніколи не варили борщ. Це сьогодні виняток.
Під гарячий борщ завжди доречні вареники. У коломиян вони особливі. Печеніжинські пироги за стародавнім рецептом готують на паровій бані.
Береся так муку, береся поташ і бере молоко квасне. Це все ми місимо дуже так легонько, не туго, не туго. І розтачуємо, розробимо кружечки, накладаємо, що хочемо. Чи сир, чи вишню, чи черешню, що з чим хочемо. З мандибуркою, з картоплею ні, бо вони не такі.
У приготуванні парових вареників є свої секрети.
Треба знати, скільки дати там соди. І довше, як постоїть, вони робляться такі вже плямики, стають жовті. Розумієте? А їх тако, ну, 5-8 минут, то вони дуже такі пухкенькі, гарні.
Жоден чоловік від таких вареників ні за що не відмовиться.
Ось такі всі пироги, як моя жінка зварить, як ще до них дати сметани, то не наїсться. Скільки я, скільки пироги. Мама варила, жінка варить, дочку вже навчає.
Особливих страв у карпатській кухні чимало: прітане молоко, замащенка, борщ підпалений, грибна юшка, милай та кулеша. Останню селяни колись вважали другим хлібом.
Добра господиня варила кулешу смачно, як була нова мука. Сушили в печі, після того мололи в млині на муку, та мука дуже пахуча була. Ну, як кулешу тоді варили, вона пахла на всю хату, так що й на вулиці чути було.
А щоб страви вдалися смачними, прикарпатські газдині ще й приспівують.
Я кулешу й сама тешу, ось і Ліда і Дана. Треба ж мені до кулеші ще й файного Івана.
Автентична карпатська кухня нині відроджується. До цієї справи долучаються етноготелі та етноресторани, які пригощають старовинними та неповторними стравами туристів. Вікторія Ткачівська, Любомир Ботюк з Коломийського району. Новини, Третя студія.